Міка, 6 ранку. Ти, напевно, ти хочеш на вулицю, да? Скоро тебе відпущу, але ти як підеш, то ти пропустиш сніданок. Але чухатися ти любиш. Любиш, красивенький, маленький, біленький котик. Шию ти теж любиш чухати собі. Йдемо на вулицю. Пішли, я тобі відкрию двері. Але ти довго не гуляй, добре? Ти відразу йди додому. Все, йдемо. Міка. На вулиці холодно. Ти вже не хочеш йти, правда? Але ж треба йти зранку. Пішли, я тобі поможу. Не хочеш? Ну, то значить сиди дома, поїмо. Не пішов.